Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Тема уроку – розклад чотирицифрового числа на суму розрядних доданків. Запис чотирицифрових чисел, які містять нулі, також діаграми. Запиши сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку. Число 1008, один рядочок. Яке число зображено на моделі? Поглянь, воно містить 1 тисячу, 3 сотні, 5 десятків та 4 одиниці. Правильно, це число 1354. Розглянь, як записане це число в нумераційній таблиці, та розглянь у вигляді суми розрядних доданків. 1354 – це 1000 плюс 300 плюс 50 та плюс 4. Які числа зображені на моделях? Запиши кожне з цих чисел як суму розрядних доданків. Перше число має 1 тисячу, 5 сотень, 3 десятки і 2 одиниці. Це число 1532. Воно складається з 1 тисячі 500, тобто 5 сотень, 3 десятки та 2 одиниці. Наступне число – це 1515. Воно складається з 1 тисячі, 5 сотень, 10, тобто 1 десятка та 5 одиниць. Прочитайте числа, записані в таблиці. Запиши їх в зошит. 1875, 1300, 1904, 1042. Ще раз. 1875, 1300, 1904, 1042. Поглянь, яке число зображене на моделі. Воно містить 1 тисячу, 0 сотень, 9 десятків та, швиденько, скільки? 6 одиниць. Правильно, це число 1096. Розглядаємо. Пригадайте, якщо в числі одиниці певного розряду відсутні, то в записі числа пишемо цифру 0 у цьому розряді. Скільки в цьому числі тисяч? Ми сказали 1 тисяча, а сотень – 0. А десятків ми нарахували з вами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А одиниць? А одиниць ми сказали 6. Отже, як записати це число в нумераційній таблиці? Це число 1095. Накресли в зошиті нумераційну таблицю. Запиши в таблицю числа. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, коли таблиця буде намальована. Перше число 1703. Ще раз 1703. Наступне 1212. 1212. Далі 1009. 1009. 1900. Наступне 1900. 1308. Записали? Перевірте, будь ласка. І наступне 1071. Перевіряємо. Запиши кожну суму як одне число. 1000 плюс 600 плюс 50 та плюс 1. 1651. 1000 плюс 700 плюс 20. 1720. 1000 плюс 80 плюс 4. 1084. Наступне 1000 плюс 600 плюс 5 буде 1605. Молодці. А наступне розглянь. 1000 плюс 300 плюс 10 та плюс 7. Вгадай, скільки буде? Ти порахував уже, молодець. Буде 1317. Так, 1000 додати 700, додати 40 та додати 2. Буде 1742. 1000 плюс 90 та плюс 3 буде 1093. 1000 плюс 500 та плюс 50 буде 1550. Гарно, ви впоралися. Задача. На фінальний матч чемпіонату з футболу першого дня продали 3000 квитків. А наступні 3 дні щодня продавали по 2000 квитків. Скільки всього квитків продали за перші 4 дні? Перший день 3000, а наступні 3 дні щодня по 2000. Що треба зробити? Правильно, знайти, скільки ж разом за 3 дні продали, а потім додати до них перший день. Розглядаємо. 2000 множимо на 3, буде 6000 квитків. Продали за 3 дні. Далі 3000 плюс 6000 буде 9000 квитків. Вираз 300 плюс добуток числа 2, 2000 та 3 дорівнює 9000 квитків. Відповідь: 9000 квитків продали за перші 4 дні.
Наступна задача. На південній трибуні стадіону розмістилося 5 тисяч футбольних уболівальників, а на північній на 2 тисячі менше. Скільки всього вболівальників було на цих трибунах? Що треба дізнатися спочатку? Правильно, треба дізнатися, скільки на північній трибуні розмістилося. Якою дією? Правильно, віднімання. А друга дія? Додавання. Ми додамо ту трибуну, яка є південною, і та, яка є північною. Розглядаємо. 5 тисяч мінус 2 тисячі буде 3 тисячі вболівальників на північній трибуні. 5 тисяч плюс 3 тисячі буде 8 тисяч вболівальників. Отже, відповідь: 8 тисяч вболівальників було на цих трибунах – північній та південній. Розгляньте діаграму відвідування кінотеатру в першу декаду жовтня та дайте відповіді на запитання. Розглядаємо. У який день в кінотеатрі було найбільше глядачів? Правильно, найбільше глядачів було 2 жовтня. Скільки глядачів відвідало кінотеатр 5 жовтня? Шукаємо 5 жовтня. Бачимо позначку 500. Скільки ж всього глядачів було в кінотеатрі 7 і 8 жовтня? 7 жовтня було, правильно, 300, а 8 також 300. А скільки всього разом 7 і 8 відвідувачів було? Молодці, всього було 600 глядачів. У які дні в кінотеатрі було понад 350 глядачів? Давай розглянемо. 2 числа ще понад 350. Правильно, 4 числа, 5 числа. Ще, звичайно, 10 числа. Молодці! Домашнє завдання. Виконайте номер 236 та 237. За увагу! Ви, як завжди, молодці! Я вами пишаюся!